Сили оборони України відновили позиції біля Липців на Харківщині. Звільнили понад 200 гектарів української території. Це результат масштабної операції, яку провели Сили оборони, повідомляють у 13-й бригаді Нацгвардії «Хартія». Наступальні дії тривали 5,5 місяців. В результаті наші воїни відтіснили росіян далі від Харкова і відновили контроль над важливою тактичною ділянкою. За цей час ворог втратив майже 1500 особин загиблими та пораненими, понад 200 одиниць озброєння та 175 одиниць техніки. Прорив оборони окупантів та захоплення плацдарму на початковому етапі операції здійснили підрозділи «Хартія» та 92-га окрема штурмова бригада імені кошового атамана Івана Сірка. Загалом ситуація на фронті дуже напружена, і це ще раз показує справжнє обличчя путінського перемир'я. За добу Генштаб звітує про 196 бойових зіткнень, найбільше на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 61 атаку ворога.